Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, на суботу та неділю, дев'ятнадцяте-двадцяте серпня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності. Пишіть у коментарях свої питання, якщо такі є, буду відповідати на них, так? Та більше моїх прогнозів ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю, долучайтеся через браузер, будь ласка. І так, що нас чекає на вихідних, нашу країну, так, що чекає у суботу та неділю? Багато страху, багато тривоги, такого, знаєте, накрученого страху. Ось, може відпрацьовувати захист на вихідних, тобто активність таки може бути. Карта матеріального підсилення говорить, що саме на вихідних можуть щось привезти, довести, бо, виходячи з якихось домовленостей, може надійти якась допомога. Активність по повітрю, масовість іде, таки вона може бути. Ще вихідні можуть бути знову масові тривоги, і це йде якесь вивчення, вивчення інформації, так? Далі дивимося. Ці тривоги, вони будуть дуже розчаровувати. Але ми будемо намагатися тримати той баланс, так, втримувати в ту ситуацію на плаву. От, активність більше припадає на темний період доби, на нічний час. Але мені таки іде, е, окрім тих тривог, пересування, так, вночі. От, мені ще йдуть прикордонні деякі а, території, там можуть бути провокації. От, а по країні а, відпрацювання захисту. Але у цій а, прикордонній території там можуть бути форс-мажори, розчарування дуже великі, якісь такі наслідкові речі можуть бути. Тобто там можуть бути реально якісь втрати ресурсу, якісь такі от а, речі, яких ми взагалі, які ми взагалі не можемо контролювати. А, загальна карта на вихідні, у мене йде карта сили, ось подивіться, так? Коли нас лякають, але ми тримаємося, тобто захист працює і ми намагаємося втримати ситуацію. Не дивлячись на це, ми все одно реагуємо на тривоги, тому що енергії досить таки складні зараз ідуть. І те, що можуть бути масові тривоги знову, не дає нам стовідсоткової гарантії, що все буде стовідсотково десь знищено, так? Якась похибка все одно вона є, тому дуже хочу попросити всіх реагувати на повітряні тривоги. Ситуація затягнена, тобто вона продовжується з цих тижнів, так, з цього тижня вона продовжується, як плавно перетікає далі.